Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету» і я її ведучий Олексійко. Хто він, Григорій Тютюнник? Він був військовим, педагогом, журналістом, та більшість його знає як письменника й автора роману «Вир». А народився 23 квітня 1920 році в селі Шилівка на Зіньківщині. До школи пішов у 6 років. Вчився легко та добре, а ще починає писати вірші та друкувати в районній газеті. Навчання в Харківському університеті перервала війна, та через важке поранення комісували. Після війни працює вчителем та займається літературною діяльністю. Григорій Тютюнник писав і поезію, і прозу. Його вірші зібрали у посмертну збірку «Журавлині ключі». Друкував і прозові твори. Це були новели, оповідання та повісті. Перше оповідання «Мирон Розбийгора». До першої збірки оповідань «Зоряні межі» увійшли 10 творів. Відомою є повість «Хмарка сонце не заступить» і роман «Буг шумить». Цей твір автор продовжував писати до останніх днів життя. Тематично цей твір є близький до збірки. Екранізовано його роман «Вир». У творі майже дві сотні персонажів та згадуваних осіб. Це розповідь про життя в українському селі під час Другої світової війни та повоєнні роки. За роман «Вир» посмертно удостоєний Державної премії імені Тараса Шевченка. Григорій Тютюнник за вродженим прізвищем Буденний. Але яке свято читати його прозу, бо то поезія, то сама Україна. Він любив Україну, мову, маленьку батьківщину, свій народ. Письменник так говорив своєму меншому братику Григору, коли перечитував його перші твори, написані чужою мовою. Тільки знай, братику, мова – душа народу. Як же ти напишеш про українців не їхньою мовою? Як виразиш їхню думку не через їхню мову? Ти обов'язково зайдеш у цей тупик і потупцяєш назад, шкодуючи, що змарнував стільки часу. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!